Лайфхак з тіктока. Ніж з каністри на косу. Зараз попробую, чи буде косити високу траву, чи не буде. О, сам ніж. А то кажуть, що я метальовий під низ ставлю, ще щось. Ні, чисто сам, сам ніж з каністри. Зараз покажу. Так, ножа пристроїв. Отако він жужить. Йдемо шукати травичку. Зараз підемо на город, там буранів хватає. Подивимося. О, травички трошки якоїсь. Ладно, зараз ще шлангу вкосю. Йдемо подивимося, зараз там більшої трави десь знайдемо. Так. Де та трава? О! На дворі болото. На городі зараз втрамбую, як качка. Так. Йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо. Куди ми йдемо із п'ятач... п'ятачкем? Так, отут є трава. Це, звісно, трава. О, трава. Диви, здорова. Ну, коси, коси. Йдемо туди води більше трави. О. Так. Травичка. Начинаємо, начинай. Диви, навіть вишню скосило. Так, а ну, де вища? Так, ну отако коси, так. Казали зразу показати, що там з ножом сталося. Давайте я, щоб цей. І не отходя від каси, а то скажете, що я не показав одним кадром. Як це її пере... Дивіться, бо зараз щось скажете, що я придумаю. В общем, скажете, що кругом обман. Ні, зараз одним кадром покажу, що з ножом, чи поламався він, чи не поламався. Ніж, який був, такий лишився. Ну, правда, трошки загнувся все місцями. Ну нічого йому нема.
Ну я вам скажу, що дуже залежить від каністри. Оце від церезітовської ґрунтовки каністра не пересушена, вона класна. Я брав якусь від другої якоїсь ґрунтовки. Поламалася. Перед цим ще брав від якогось антифрізу чи від чого теж. Ну, дуже грає роль велику, з якого пластика зроблено. Ну, не знаю, з розової церезітовської непересушеної, отако, отако косить. Ніби непогано. Коса акумуляторна. Ну все, чекай. То питають, що за коса. Дніпроемовська коса. Отака вам модель. Коротше, кому цікаво, ставте на паузу, дивіться. Скільки там вона стоїть, я не знаю, щось стоїть. Чи п'ять тисяч, чи скільки вона, щось таке, не знаю. Кому цікаво, зайдіть на сайт, дивіться. Ну все, якщо ще вас щось цікавить, питайте, кажіть, розкажу, покажу. Там відросте, напевно, хай більше трава відросте, потім ще знімлю, покажу. Чи покоси вже суху таку траву, здорову, здорову, чи не покоси. Ну, що ще кого цікавить, питайте.